Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми з вами будемо сіяти розсаду. До нас уже завітала весна, десяте березня, і прийшов час, щоб посіяти помідори та перець. Хочу сказати, що сію я так вперше, буду вчитися разом із вами. В минулому році чуть-чуть сіяла, ну це вже було дуже пізно, але в мене прийшло бажання на цей рік посіяти. Тому, якщо я щось буду робити неправильно, ви строго не судіть, а напишіть краще в коментарях, як це правильно зробити. Тому нам потрібно саме насіння помідор, ось такі сорти я в цьому році вибрала, перець, одноразові стаканчики. Тут в стаканчиках, один стаканчик у нас буде, я ось так ножем зробила дірку, сюди насипаємо ґрунт, ви побачите на відео, і стаканчик без дірочки ставили, щоб сюди стікала рідина, яка буде зайва. І так будемо ставити. Ну, розпилювач, водичка, сам ґрунт. Ось і все. Залишайтеся з нами, будемо разом далі працювати з нашими дівчатками. Ну ось і помідорки вже майже всі посіяла. Підписую стаканчики по номерах. Я попередньо кожен сорт записала собі у блокноті, а на стаканчиках пишу тільки цифри. Перець я вирішила посіяти у такі контейнери. У мене одноразові стаканчики вже закінчуються. На низ я надіваю ось таку, таку шапочку, я замовляла з Китаю, дуже зручно, вона на резиночці, тому що знизу в мене в контейнерах також дірочки.
Ось таким методом я сію рядочками. Далі в майбутньому побачу, буду розсаджувати чи не буду, чи просто буду підсипати ґрунт. До речі, в стаканчики я ґрунт повністю не насипала, для того, коли вони вже зійдуть і буде вже високе стебло, щоб підсипати ґрунт, тоді буде розвиватися добре коренева система. А тут я згадала, що я замовляла також у Китаї ось такі одноразові, ну ніби як стаканчики, тільки в них така тканина, матеріал такий якийсь тканинний. І я згадала і вирішила у них посіяти капусту. Також на пробу цвітна капуста, купила цвітну капусту і також брокколі. Ось такі стаканчики, можна сказати, я насипала також ґрунт і по одній, де-не-де по дві насінинки я ложу, сію і будемо дивитися, наглядати, що в нас з цього вийде. До речі, на Полтавщині мені одна жіночка казала, що брокколі, капуста у неї росте. Ну, побачимо. Будемо разом з вами спостерігати. Ось і все, наша розсада вже готова. Я гарненько її змочую водичкою, розпилювачем.
І дощ капає. Да?
Так, ну добре. Змочую, зволожую, щоб насіннячко добре було як прорости. Зверху я також накриваю харчовою плівкою, ось ці контейнери я накриваю ще цими саме шапочками. Ну, для того, щоб зробити парниковий ефект, можна так сказати. І буду ставити на підвіконня і кожного дня підливати. І тоді вже, коли наша розсада зійде, потрібно буде зняти харчову плівку, далі продовжувати підливати, і розсада буде рости, чекати свого часу, коли її потрібно буде висаджувати у відкритий ґрунт. Ну ось і все, друзі. Буду закінчувати я своє відео. Невеличке таке воно получилося. Показала вам, як я сію розсаду. Можливо, щось і неправильно роблю. Якщо хтось знає щось, пишіть свої поради. Я буду тільки за, буду рада прочитати і застосувати в своєму житті. А я буду з вами прощатися. Усім до нових зустрічей. Хто сіє розсаду, сійте, нехай гарно сходить.